Вітаю всіх! Продовжуємо комплекс вправ в домашніх умовах. Беремо півтора і півтора. Працюють плечі, передня частина дельти, дельти передня частина, задня частина і середня частина дельти також працює. Починаємо комплекс вправ. Сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Раз, два, три, п'ятнадцять. Закінчили. Дякую. Середні відпрацювали. Починаємо працювати на передню дельту. Також працює в комплексі середня частина дельт і задня частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чули прильот, щойно було бум, щось прилетіло чи відлетіло, продовжуємо працювати. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Щойно чули ще два рази. Бум-бум, знову прилетіло чи відлетіло. Пам'ятаємо правило двох стін. Одна стіна, друга стіна. Подалі від вікон, від дверей. Продовжуємо працювати. Задні дельти.
Трошки нахиляємось вперед і починаємо розводити руки якомога далі за спину. Працюють задні дельти, працює спина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дякую, завершили. Задні дельти є. Продовжуємо працювати на передні дельти. А саме а, намагаємося розгорнути руки долонями догори і а, якомога більше пропрацювати а, передній пучок дельт. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Завершили. Не забуваємо дихати, пам'ятаємо, що коли максимальне йде навантаження, видихаємо. І коли працюємо в негативному режимі, вдихаємо. <coughs> От таким чином.